дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цієї неділі одинадцятого серпня. Дестабілізувати Росію, розтягнути позиції ворога та завдати йому максимальних втрат. Про такі ймовірні цілі Зе Ес У в Курській області пише французька агенція AFP. Посилається на високопоставленого українського посадовця. Офіційних заяв з українського боку щодо подій на Курщині немає досі. У своєму телеграм-каналі головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський написав: «Продовжуємо операцію». При цьому жодних деталей, нові кадри із населених пунктів неподалік Суджі, які вже контролюють українські військові, та про погрози самопроголошеного президента Білорусі. Про все це у хроніці дев'ятисотої доби повномасштабного вторгнення в огляді Ганни Рибалки.
Приголомшливий, ризикований і неочікуваний. Так світові медіа реагують на захід українських військ на територію Росії. Росіяни продовжують втрачати свої населені пункти. Йдеться вже про Олешню, Гончарівку та Рубанщину в Курській області, повідомляє Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Військові зе ес у публікують низку кадрів у цих селищах за кілька кілометрів від газовимірювальної станції Суджа.
Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії, дуже українське. Да, козаки, українське. Всі постаралися на славу. Слава Україні! Гончаровка. Село перед Суджею. І тут а, хрестик, а, не видно, там написано: «Господи, спаси и сохрани Отечество». Я, Господь Бог, я сохраню.
А це кадри з іншого села Гуєво за три з половиною кілометра від російсько-українського кордону. Невідомо, чи бачили підняття синьо-жовтого прапора його мешканці, які раніше скаржилися. Місцева влада не подбала про евакуацію.
У нас немає евакуації з Суджанського району.
На тлі паніки і хаотичної евакуації любителів ес ве о голова Біловського району Курської області назвав ситуацію в регіоні напруженою, але стабільною. Як це стабільність по-російськи? Цієї ночі відчули мешканці Курська. Там робота пе пе о, яка намагалася збити ракету, запалила багатоповерхівку.
Соседний дом.
У сусідній будинок від нас із Дімоном ***нуло.
На тлі Курської операції самоназваний лідер Білорусі Олександр Лукашенко дав команду побрязкати зброєю. Міноборони Білорусі оприлюднило світлини, де нібито відправляють військову техніку до кордону з Україною. Напередодні над країною нібито збили кілька ударних безпілотників і показали їхні уламки. На нову гру Лукашенка відреагували в Держприкордонній службі. Кажуть, на українсько-білоруському кордоні переміщення білоруської техніки нині немає.
Безпосередньо по кордону ситуація незмінна, вона повністю контрольована, але, звісно, ми бачимо, що Білорусь вчергове починає нагнітати ситуацію на цьому напрямку, скоріш за все для того, щоб продовжувати підігрувати Росії. Але на даний момент поряд нашого кордону ми не фіксуємо переміщення чи техніки, чи особового складу.
Операція в Курській області, яка неочікувано розпочалася шостого серпня, перебуває майже в тотальній інформаційній тиші і не є предметом для коментарів українського військово-політичного керівництва. Лише напередодні ввечері президент Володимир Зеленський визнав, Україна має мету витиснути війну на територію агресора. Водночас французька агенція A F P з посиланням на українського високопосадовця пише, Зе Ес У дотримуватиметься міжнародного гуманітарного права, перебуваючи на території Росії. Про анексію території не йдеться. Завдання – розтягнути позиції супротивника і дестабілізувати ситуацію в Росії, яка не здатна контролювати власний кордон. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Зведення Генштабу, окупанти тиснуть на Покровському та Лиманському напрямках. Від початку доби там відбулося двадцять шість та тринадцять бойових зіткнень відповідно. На Харківщині росіяни намагаються прорвати оборону наших військ біля Тихого та Вовчанська. На Куп'янському відтинку ворог тричі атакував позиції Збройних сил. Складна ситуація і поблизу Серебрянського лісництва. Не полишають загарбники спроб протиснутися вглиб українських територій на Сіверському напрямку. Наші оборонці дають гідну відсіч ворогу. Бої точаться поблизу Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. Гаряче також на Торецькому, Курахівському та Времівському відтинках. Загалом від початку доби на фронті було вже шістдесят п'ять бойових зіткнень. Вночі ворог запустив по Україні майже шість десятків ударних безпілотників, а також чотири балістичні ракети ка ен двадцять три північнокорейського виробництва. Про це повідомили у повітряних силах. Шахеди летіли з території Росії, Єйська на Кубані, а також із Курська. Майже всі дрони вдалося знищити. Водночас у повітряних силах не повідомили про збиття північнокорейських балістичних ракет. Утім, зазначили, що вони рідко долітають до цілей, але є серйозною загрозою для людей.
Через нічний ракетний обстріл на Київщині загинули двоє людей. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Уламки ракети впали на житлові будинки у Броварському районі. Під завалами рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка і його чотирирічного сина. Також троє людей зазнали тяжких травм. За даними Київської військової адміністрації, ворожа балістика вщент знищила два приватні будинки, ще понад два десятки понівечені, пошкоджені дев'ять автомобілів. Також зачепило купол церкви. Росіяни вже вдруге за місяць атакували столицю балістикою. Під час нічної атаки окупанти застосували й дрони «Камікадзе». Лише на Київ летіло близько десятка шахедів. Сили П П О збили цілі на підступах до міста. Жертв та руйнувань у столиці немає. Через російську атаку на Херсон загинула жінка, а минулої доби десятеро людей зазнали поранень від ворожих обстрілів. Окупанти обстріляли населені пункти тринадцять разів. Є влучання у самому Херсоні, а також у Садовому, Приозерному, Антонівці та Придніпровському. Пошкоджені п'ять приватних будинків, адмінбудівля та газопровід. У обласному центрі росіяни поцілили у комунальне підприємство «Херсонелектротранс». Побиті тролейбуси та будівлі, люди не постраждали.
Ночью в период где-то с двадцати одной тридцати до двадцати двух тридцати.
Уночі в період з двадцять першої тридцять до двадцять другої тридцять було сім-вісім прильотів по території депо, чотири у бокс і решта по території. Пошкоджено п'ять тролейбусів марки «Богдан» і на території дев'ятнадцять тролейбусів. Усього двадцять чотири тролейбуси. Також пошкоджена контактна мережа на території депо, тому сьогодні тролейбуси на лінію поки не виїхали.
Росіяни обстріляли Куп'янський район Харківщини. Загинув чоловік, повідомляє про це голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджені приватні будинки. У Харківському районі окупанти еф пі ві дроном знищили автомобіль. У Богодухівському ракетою поцілили в будинок дитячої творчості. Минулося без постраждалих. Двоє загиблих і шестеро поранених на Донеччині. Загалом за добу росіяни тридцять разів обстрілювали регіон. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. З лінії фронту евакуювали понад тисячу людей, серед них майже півсотні дітей. Через атаки у Покровському районі пошкоджені з десяток будинків. У Краматорському та Бахмутському теж влучання в оселі. Усіх жертв ракетного удару по Костянтинівці ідентифікували. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. За остаточними даними, через атаку загинули чотирнадцять людей, серед них три дитини. Зазнали травм різного ступеня тяжкості понад сорок людей. Нагадаю, дев'ятого серпня посеред дня ворог ударив по супермаркету у центрі прифронтового міста. Будівлю знищили ущент.
Він мріяв бути снайпером, і мобілізація йому в цьому допомогла. Нині його найбільша мрія – ліквідувати Путіна. Історія українського снайпера у сюжеті «Армія ТІВІ».
Одна із таких проблем було це пересування безпосередньо по лівому березі, тому що після підриву ГЕС було повністю лівий берег було весь затоплено. Коли вся вода ушла, було багато мокро, воно ще не встигло висохти, і ми буквально провалювались по коліна під час пересування. Постійно працювала артилерія, як наша, так і окупантів. Основною нашою задачею на лівому березі було це саме перекривати затоки річки, тому що безпосередньо постійно йшли бої за Антонівський міст. То коли були приходи, ми чули, як просто на місці несення служби нашої, там де ми жили, росіяни по, по криші, по вікнах, все було розбите, прилітали осколки. До війни там проживали люди, там було населення, все. На даний момент там немає ні одного цілого будинку, все затоплене, все розвалене, розбите, розрушене після прильотів, також після води.
Квадрокоптери, які спостерігали за е, місцевістю. І спостерігаючи цей стрім, я е, побачив одинадцять окупантів, просто які бігли один за одним, як стадо баранів. І е, забігли в один дом. Е, скористувавшися цей, цей моментом, скоригував артилерію та, надіюсь, там всі двісті.
Виконання бойового завдання на лівому березі до нас прибули наші моторні лодки. Також це було все в темний час доби. Після загрузки я також хочу подякувати своєму товаришеві Мальті. Його група погрузилась перша. І виходить так, що вони чекали нас, вони просто стояли лодкою посеред Дніпра, та попри всю небезпеку вони чекали, поки не вийде моя група, в разі чого, щоб надати вогневу підтримку.
Цих п'ятнадцять хвилин, коли не було мого побратима з людьми, це, ну, таке відчуття, що це вічність. Так як ми безпосередньо е, були керівниками е, груп, які заходили на лівобережжя, е, в першу чергу для нас, е, як для керівників, це е, перше місце – це особовий склад, е, який ми вели за собою. Тобто ми були прикладом е, для своїх людей в тому плані, що ми заходили першими.
Десять днів у реанімації та п'ять складних операцій. Литовський волонтер, який допомагає українцям, проходить реабілітацію. Через уламок російської ракети йому ампутували ногу. Іноземець возив нашим армійцям дрони, старлінки та авто для спецзавдань. Після поранення відновлюється у себе на батьківщині і невдовзі обіцяє повернутися з новою допомогою. Віталій Залевський розкаже більше.
За декілька метрів від литовського волонтера прилетів «Іскандер». Річарда згадує перші хвилини після вибуху у Покровську, що на Донеччині, двадцять четвертого червня.
Спершу відчув одну ногу. Ага, пальці ворушаться. Іншу ногу теж пальцями ворушити можу. Трохи поранений. Так думав, доки до лікарні не доїхав. Коли вже отямився, після операції побачив, що немає ноги. То був шок.
Цей день литовський волонтер називає другим днем народженням. Тоді чоловік мав повертатися додому. Однак все пішло не за планом. Через тяжке поранення його терміново забрали до лікарні. Один з уламків ракети прилетів прямо йому в ногу. Медикам довелося її ампутувати. Річардас пробув у реанімації десять днів. Коли окупанти вгатили по місту, російське залізяче летіло з усіх боків, згадує друг Річардаса.
Я в очах побачив вогонь, тільки потім відчув удар, вибухову хвилю. Все зверху сипалося на нас. Ми почали перегукуватися, чи всі живі, чи все добре. І почули, що Річардас кричить: «Нога, нога!».
Інші литовці зазнали контузій. Через удар по Покровську загинуло п'ятеро людей, понад сорок були поранені. Тоді разом з іншими іноземними волонтерами Річардас привіз для українських бійців допомогу – всюдихід, Старлінк та дрони. Нині чоловік у себе на батьківщині переніс п'ять складних операцій, тепер відновлюється.
Багато крові втратив, було зараження крові. Все відбувалося дуже складно. Дякувати Богові, що це все припинилося. У Покровську був житловий район. Навколо не було жодних військових об'єктів. Це були звичайні будинки та мирні жителі.
За весь час Великої війни Річардас та інші литовські волонтери везли допомогу у найгарячіші точки фронту. Серед них Авдіївка, Краматорськ та Ізюм. Гроші на необхідне збирають разом із литовським народом.
Мета цього удару з російського боку – щоб нас злякати, щоб литовці та інші країни не підтримували Україну, але нас не злякали.
Росіяни – це зло.
Попереду у Річардаса ще одна складна операція. Після повної реабілітації литовський волонтер знову приїде до України вже на протезі і продовжить допомагати українцям. Віталій Залевський, П'ятий канал.
У серпні світло можуть не обмежувати навіть за умови високих температур. Цього не виключають у Міністерстві енергетики, повідомила заступниця глави відомства Світлана Гринчук в етері «Єдиного марафону». Пояснила, це пов'язано із завчасним завершенням ремонту атомних блоків. Водночас графіки відключень можуть повернути у жовтні, коли через похолодання українці почнуть вмикати обігрівачі.
Ситуація стабілізувалася значно, завершуються планові ремонти на атомних блоках, дякуючи нашим енергетикам набагато раніше терміну, але в той же час дотриманням всіх безпекових, безпекових правил і процедур, і безпекових норм. Плануємо додати в енергосистему також ще додаткових потужностей. Навіть якщо повернеться спека, сподіваємося, що таких значних графіків відключень, які ми відчували в липні місяці, в нас не буде.
Рік після катастрофи, а компенсації лише почали отримувати. У Снігурівській громаді на Миколаївщині через підрив Каховської ГЕС росіянами підтопило три сотні будинків. Терористичний акт стався торік, у червні. Держава врешті почала виділяти кошти власникам осель. Гроші поки отримала лише половина потерпілих. Головна проблема – це паперова тяганина. Олександр Матюшенко продовжить.
Ці кадри зі Снігурівської громади на Миколаївщині зафільмували торік. У червні дві тисячі двадцять третього року Росія здійснила теракт на Каховський ГЕС. Він мав катастрофічні наслідки для тринадцятьох сіл регіону. Від підйому води в Інгульці підтопило понад три сотні будинків.
Хвиля від підриву з Дніпра в той самий день, в принципі, шостого числа, і почала прибувати вода. Рівень води сягнув більше шести метрів. Шість будинків було повністю зруйнованих. Решта будинків зазнали різного, різного характеру руйнувань.
Лихо зачепило і будинок Сергія Питлика з Павломар'янівки. Ще у перші години катастрофи чоловік зрозумів – велика вода не омине їхнє село. Город, сарай, гараж і будинок – затопило все по дахи.
Всередині і снаружи, звичайно, наслідки були такі, ну, не дуже гарні, плачевні, все це посунулося, глина, солома, це воно все опало, голі стіни, буквально голі стіни, поли, це все попіднімалося.
Коли вода відступила, пан Сергій з дружиною взялися за відновлення будинку. Їм допомагали родичі та знайомі. Водночас у громаді почала працювати комісія, яка оцінювала збитки.
Спочатку це були візуальні обстеження для того, щоб ми взагалі розуміли, а яка ситуація зараз з, з житлом, які масштаби підтоплень тощо. Але потім була відпрацьована постанова, порядок здійснення обстежень прописаний.
Отримати компенсацію зуміли ті мешканці громади, які мали правильно оформлені документи на житло і втрачене майно, запевнила місцева влада. Серед них і родина Питликів.
Місяця два назад зайшли кошти, от, і ну, до цього часу ми майже вже більшу частину ми ремонту зробили. На ці гроші, що ми отримали, ми почали ремонт, е, наружні такі роботи, от е, пінопласт, е, клей-цемент, е, армосетка, вікна, двері. Е, це все воно візуально видно, все це ви бачите. От таке утеплення будинку. В принципі, практично те, що ми очікували від держави, ми отримали. Ми дякуємо всім тим людям, які залучені були до цього процесу. Це був такий довгоочікуваний процес. На жаль, ми ще з цього стану не вийшли, це бумажна ця волокіта. Але ми розуміємо, що в країні зараз така ситуація, ми до цього відносимося з розумінням.
Ну, слава Богу, на цей час ми отримали.
Загалом у Снігурівській громаді виділили гроші на відновлення ста сорока п'яти будинків. Ще шість помешкань визнали повністю зруйнованими. Їхні власники отримали житлові сертифікати.
В цілому сім'ї, які постраждали від підтоплення, отримали компенсацію від держави на більше ніж тридцять мільйонів гривень.
Деякі родини з цієї громади вже встигли відбудувати оселі самотужки. Підрив росіянами дамби Каховської ГЕС був настільки потужним стихійним лихом, що його наслідки і досі долають. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, п'ятий канал.
Від їхньої підготовки залежить людське життя. В Одесі провели тренування водолазів. Показали також і спеціальний мобільний комплекс «Барокамеру», яка є невід'ємною складовою вишколів. На тренуванні надзвичайників була Аліна Оганезова.
Робимо контрольну перевірку нашого спорядження. Для цього надуваємо компенсатор і зараз працює впускний клапан.
Артем Іщенко працює водолазом понад рік. За цей час виконав понад десяток рятувальних операцій. Каже, викликів у його професії чимало, головно через війну.
У нас є страх, це він завжди буде присутствувати. Ну, ти, ти нічого з цим не поробиш, ти так і працюєш з цим. Ти просто знаєш, що це твоя праця, тобі треба працювати. А там буває в таких условиях ми працюємо, де видимость нульова, і ти нічого не бачиш, і шукаєш на ощупь, ну, на дотики. Руки, ножниці, отак от, на руками, ногами, отак ми працюємо, шукаємо там потопельників.
Ключовим у роботі водолазів є постійні тренування, запевняють фахівці. Від фізичної та психологічної підготовки часто залежить не одне людське життя.
Нарабатуємо часи, ниряємо, погружаємося. Чим дольше тебе під водою, ну, типу, навиків, тим більше ти спеціаліст гарний. Якщо ти буде який інтервал, типу, не будеш ти погружатися, ну, типу, водолаз не буде погружатись, то йому потім буде сложніше. Ну, у нього не будуть розроблені легкі, страх, от це привички.
Саме так проходять тренування одеських водолазів. Робота під водою є надзвичайно складною та відповідальною, тож відточувати свою майстерність рятувальники мають постійно. Віднедавна одеські водолази також готуються до глибоких занурень за допомогою барокамери. Комплекс виготовили на Сумщині. Наприкінці липня його привезли до Одеси.
У нас є вихід до моря і є глибини, які от потрібно для того, щоб могли ми використовувати цю, цей загальний водолазний комплекс. Барокамера у нас предназначена для того, щоб перевіряти барофункцію водолазів. Також можна було проводити тренувальні водолазні спуски і проводити лікувальну рекомпресію.
Втретє тренується у барокамері Микита Нєгур. Хлопець доєднався до рядів надзвичайників на початку цього року. Запевняє, техніка допомагає не тільки фізично, а й морально готуватись до занурень.
Воно дає тобі натренованість, щоб ти міг погружатися на великі глибини, наприклад, як на двадцять метрів, так і на сорок. Відчуття дуже класне. Після неї відчуваєш якесь полегшення на свій організм і так далі.
Опановують рятувальники і нову кваліфікацію саперів. Все через війну. Загалом, щоб стати до лав водолазів, необхідно пройти медогляд, тестування у барокамері та спеціалізоване тримісячне навчання. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Тисячі людей вийшли на протести у сербському Белграді. Мешканці протестують проти видобутку літію. Про його постачання до Євросоюзу домовилися у середині липня. Уряд країни уклав відповідну угоду з Є С. Через це розморозили проєкт літієвої шахти у долині, де живуть близько вісімнадцяти тисяч людей. Для будівництва шахт гірничодобувна компанія викуповує землі разом із будинками, а мешканцям пропонують переїхати. Люди на це не погоджуються. Президент Сербії Олександр Вучич назвав протести політичними, мовляв, їх організували з-за кордону і спрямовані вони особисто проти нього та уряду. До слова, шахту планують відкрити до дві тисячі двадцять восьмого року.
Нічого поганого в передових технологіях і видобутку немає, але будівництвом має займатися хтось менш корумпований, ніж наш уряд. Я розумію, всі можуть бути трохи корумповані, але наша влада на самому дні. В мене немає до них довіри.
Це розвалить нашу країну, знищить наші поля і жодного позитивного ефекту не буде. Це буде та сама історія, що з викопуванням алмазів у Південній Африці.
Шахту не можна будувати на землях сільськогосподарського призначення. Через тридцять років там буде пустеля. Сільське господарство приносить цій країні більше доходу, ніж шахта Ріо Тінто. І зрештою, через шкоду для здоров'я видобуток літію не можна допускати.
У Парижі чоловік заліз на Ейфелеву вежу. Поліція евакуювала відвідувачів, а пам'ятку закрили. Незрозуміло, звідки чоловік почав видиратися. Його помітили, коли він уже був над скульптурою олімпійських кілець. Людей, які були всередині, не випускали щонайменше півгодини. Горе альпініста вже заарештували. Поліція інцидент поки не коментує. Заключний день Олімпійських ігор у Франції. Представник України Муразім Четлідзе змагався за бронзову відзнаку у вільній боротьбі, але у фінальному поєдинку поступився азербайджанському борцеві з рахунком нуль десять. Наша країна посідає двадцять друге місце у медальному рейтингу. Українським спортсменам вдалося завоювати дванадцять нагород, із них три золотих. Це найкращий результат для олімпійської збірної України за останні дванадцять років.
Залишається інтрига щодо лідера рейтингу медалістів перед фінальним днем Олімпіади. Ними були США, у них сорок золотих медалей, на другому місці Китай. Золотих медалей у них так само сорок, проте срібла і бронзи майже в два рази менше. Церемонія закриття Олімпійських ігор розпочнеться о двадцять другій годині за київським часом. І на цьому три крапки поставимо, а продовжуємо відстежувати події цього, ці, цієї неділі. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у випуску о двадцять першій у час новин підсумки.